Сьогодні приготуємо найсмачніші квашені помідорки з болгарським перцем. В ретельно вимиті банки складемо наші помиті помідорки і додамо петрушку. Далі зробімо розсіл. Для розсолу нам потрібно перемолоти на м'ясорубку болгарський перець, чилі перець та часник. І все ретельно перемішати. До холодної води додаю сіль, оцет та цукор та наші перемелені перці з часником. Перемішуємо до повного розтворення цукру та солі. В кожну баночку додаю таблетку аспірину. Ретельно перемішуючи розсіл, заливаю наші помідори. Закриваю все капроновими твердими кришками, в народі їх називають розпарухами. Все, вони готові. Зберігаємо їх в холодному місці і чекаємо зиму, щоб насолодитися надзвичайно смачними помідорами. Повний опис рецепту найсмачніших квашених помідорків залишу під відео. Всім смачного!